Карітас Надвірна, студенти та місцева влада спільно об'єдналися, щоб зробити рекреаційні зони біля річки Бистриця Надвірнянська ще чистішими. До слова, така екоакція відбулася з нагоди Всесвітнього дня води. Керівник благодійного фонду Карітас Надвірна Андрій Будзак нагадав присутнім про обов'язок цінувати природу як Божий дар.
Ми пам'ятаємо собі, діти, що те, що нам дав Господь, це є Божий дар. І земля, природа – це все, що ми маємо, це є дароване нам Богом. І тому ми зобов'язані той дар, який ми отримали, цінувати. І за ним, звичайно, слідкувати і старатися його тримати в належному стані. Тому що від нас залежить, яке буде майбутнє наших, ваше майбутнє і майбутнє ваших майбутніх поколінь. Карітас має одну таку дуже важливу місію – це розвивати волонтерський рух. І ви сьогоднішній день є тою частиною нашого волонтерського руху, який є загальноукраїнський. Бо Карітас без волонтерів існувати не може.
Також однією із супутніх цілей акції та її учасників було показати своєю справою приклад наступним поколінням.
Дуже важливо, щоб ми цим самим показали приклад для тих, хто будуть сюди приходити на зону відпочинку, хто будуть відпочивати тут, щоб вони пам'ятали про те, що вони також є відповідальні за дотримання чистоти. І то сміття, ми хочемо показати, скільки люди після себе залишають сміття, коли вони приходять на відпочинок, як вони нищать ту природу, яку Господь нам дав в тимчасове користування і повірив нам, даючи нам в руки, щоб ми могли залишити ту чистоту для наших поколінь.
Захід був збагачений спільною молитвою до Бога за справедливий мир та благословення для воїнів, які захищають країну.
Але знаєте, як кожна наша справа розпочинається християнська з молитви, давайте ми всі разом помолимося і подякуємо Богові за те, що Він нам дав сьогоднішній такий гарний день, хоч це є час війни, час тривоги, але ми маємо цінувати те, що ми є тут знаходимося на якій відносно мирній території і маємо можливість побути на природі, бо не всім дітям в Україні є така можливість сьогоднішній день так вільно пересуватися, так вільно себе почувати, як ми можемо почувати себе тут. Це дякуючи нашим захисникам і дякуючи нашим, звичайно, воїнам, які нам допомагають, які нас захищають. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Міський голова також звернувся до учасників акції. Заодно висловив певного роду впевненість, що сміття буде небагато.
Наше життя складається в загальному від волонтерства, від жертовності, від милосердя і від підтримки один одного. Якщо враховуючи, що відбувалося декілька десятків років тому на зоні відпочинку, то коли ми в молодому юному віці приходили сюди, то ми працювали зранку до вечора, щоб забрати все сміття, яке залишили жителі тут після свого зеленого відпочинку. Ми маємо можливість бачити цей рай Це раннє весняне сонце і дякувати Богу за те, що ми є на цьому світі, за дар життя. Дякуємо захисникам, захисницям, дякую вашим наставникам, батькам і саме головне, щоб ми сьогодні також прибираючи, знаю, що сміття буде небагато, але в підсвідомості ви дбаєте більше їх ніхто, щоб місто було чисто, охайне, заквітчене і успішне, спільними зусиллями і молитвою отця Андрія. Слава Україні!
На екоакції був присутній і Василь Будзак, депутат Надвірнянської міської ради, поділився своїм коментарем на рахунок ініціативи. Окрему подяку віддав Богу та всім залученим.
Маємо дуже приємну і гарну акцію. Проводить Карітас Надвірна, наш волонтерський корпус спільно з Надвірнянською міською радою. От ми мали змогу слухати міського голову. Така акція, де ми будемо прибирати до Міжнародного дня захисту води, будемо прибирати біля наших водоймів. Я вважаю, що це є досить гарна і крута акція. Тішить те, що багато молодих студентів, тішить те, що всі в захваті, вся молодь налаштована гарно поприбирати, з гарним настроєм, завдячуючи Господу Богу, що маємо таку погоду. І повірте, що це, що робиться, це все воно робиться і залишається тут, де ми мешкаємо, тобто в нашому місті. Тому дякую насамперед всім волонтерам, дякую студентам, дякуємо Господу Богу.
Студентка Надвірнянського коледжу Юля була серед охочих допомогти. На цей раз вона заручилась підтримкою друзів та сусідів, що разом з нею прийшли на акцію. «Просто люблю робити добро», – коротко зазначила дівчина.
Я беру участь в екоакції до Всесвітнього дня води. Також ми залучили студентів НТУ, так само як я студентка. Сьогодні наша мета – зробити наше місто ще чистішим і подбати про те, щоб наші водойми були в чистому, спокійному місці, тому що я люблю, коли люди відпочивають. Я люблю, коли люди відпочивають в чистому місці. І якщо ми всіма своїми силами, всією своєю командою сьогодні зробимо місто ще чистіше, все буде добре. Також в нас зібралося дуже багато людей, ми зібрали велику компанію, тож сьогодні ми зробимо наше місце чисте і охайне, щоб люди могли проводити свій час, насолоджуватися життям, попри всі негаразди в нашій країні. І я просто люблю робити добро.
Хлопець Євген, будучи третьокурсником, також вирішив долучитися до акції. Поділився цікавою та обнадійливою гадкою щодо майбутнього.
Я хочу донести, щоб в майбутньому такі однолітки, так як я, такі люди, якщо йдуть кудись відпочивати, щоб не смітили, а якщо й не смітили, то прибрали за собою. І, можливо, в майбутньому вже не буде таких екоакцій, якщо людство зрозуміє, що потрібно так якби за собою прибирати.
Координаторка волонтерів Карітасу Надвірна також висловила вдячність сторонам, які надали потрібні речі щодо акції.
Ми хочемо дуже подякувати Біосфері за надані рукавички, про сервіс і надані сміттєві кульки Фрекен Бок. Дуже вдячні їм за такий добрий внесок для нас.
Наявність прекрасної природи, якою багата Надвірнянщина, можна розглядати як довірену Богом людям у користування, чистота та охайність якої – наша спільна честь та відповідальність.